Всім привіт з Верховцева. Відео починаємо з того, що запускаємо після трьохтижневого простою лянчу. Для того, щоб загнати її в гараж і, мабуть, відновити, поставити вікна. Зараз пробую разом з вами запускати, чи не запускав. Воно, бачите, все холодне. Все, запустилось, працює. Будемо зараз переганяти. Не знаю, як воно затягнеться, не затягнеться. Ця серія вийде, що ми її відновимо, чи наступна. Воно покаже. Ну, ціна, в принципі, мінятися не буде. А тому, хто купить цю машину, буде кешбек. Повернення коштів трошки налічними. Ось отакими. Класні гроші. Тут їх трошки знайшлося отак. Так що класно займатися, в принципі, старими беушними машинами. Кешбеку немерено. Нагадую для тих, хто перший раз зайшов на канал, що у нас є отака лянча Призма. По стану непогано, але є дефекти по кузову. Отакий от. Отакий. Ця дверка ціла. Отут трошки. І отут трошки. Ну, отут не знаю, будемо пробувати. Як буде получатися, так і будемо робити. Краска біла є. Підкрасим. Диму нема. Отака машина. Ціна її буде вісімсот п'ятдесят доларів. Що погане, що вона по техпаспорту. Зараз накачаємо колесо і будемо переганяти у гараж. Що у нас тут? Отак от виглядає Nexia. Уже асистент он займається розбором.
Надо витягнути мотор, коробку. По дверях просили показати. Отак от виглядають двері. Отакий от пухир у нас є. Отак от просто вздутий герметик. Великих дір нема. Ціна за чотири дверки в зборі буде дві з половиною тисячі гривень. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Задня часть корма, тобто ще в наявності. Отак от виглядає у нас тройка. Ну і отут от уже редуктора нема. Он там видно, що його нема. Це я просто показую для того, щоб не розказували про те, що там металолом і ще щось. Да, це металолом. Але з машини розпродалось майже все. За одні сутки. Ще рульова колонка, он болт викручений в непоганому стані. Що хочу сказати. Отам Hyundai Sonata стоїть, то з неї питають там крило, противотуманку, болтик, заглушку і все. А оцей ось дрючок розпродався вместе з отим за шість секунд. То скажу вам, що тих будемо додавати трошки на розбор новіших, а от цих відмовлятися ми не будемо. По-любому будуть розбиратися і вони. Так що, все, кому цікаво, дивіться, буду показувати, як будемо відновлювати лянчу. Де там казали ногою вдарить. Ударим, покажемо. Дивіться, температурка вже пішла. Зараз уберемо подсоса. Бо пишуть у коментарях, що ціна їй двісті доларів. А чомусь Жигулі копійку за двісті доларів навіть і не купиш. Непонятно чому. Ну чогось так. Ще у нас отут була течь масла, теж спробуємо устранити. Та не спробуємо, а устраним. Що нам пробувати? Пробувати треба шоколадку. А це треба брати і устраняти.
Думаю, що якщо відновити трошки, бо люди не кожен хоче ковирятися і щось робити, то і піде автівочка. Бо по стану вона дуже непогана. В общем, кому цікаво, не перемикайтесь. По запчастинах телефонуйте. Кому що треба, отут номер телефону, звертаємось. Оцей ось кузов без мотора коробки. Коробка окремо три з половиною тисячі гривень. Кузов з документами в непоганому стані на хорошій літній резині шість тисяч гривень. Ну і там мотори Москвич М Т, ще один є мотор Жигуля. Ну, трошки піддимлює, ще не запускали, толком не перепровіряли. Це з того, що я просто знаю раніше, бо я давно ту автівку знаю. В общем, кому цікаво, дивимось, слідкуємо. Буде продовження у нас по цій автівці. Це у нас докази того, що плитка топить. Е, вже вона стоїть на дворі. Зараз заводимо евакуатор і переганяємо в гараж. Е, ще отут от у нас стояла газель. Нам її була задача подовжити. Ну, цього вже не буде продовження по газелі, як ви бачите, її вже нема. Бо в чоловіка просто скінчились кошти і він закрив цей проект. Якось так. Ну, а по цьому проекту, то, звісно, будемо пізніше все розкажу, покажу. Все, зараз займаємося цією машиною. Все, авто вже в гаражі. Треба ж вам показати, чим перекуп займався. Отак от поварили голову. Якось трошки на днях будемо десь у місті, мабуть, Кам'янському, ближче нема. Надо ж це все діло привести до порядку, шліфануть. А тоді заняття тернуть оці ось клапанці. І все ж таки збирати от той мотор, що там стоїть. А тоді зробити повне Т О по ходовій, вже запчастини придбані, Г Р М замінити. І оцю автівку також буду виставляти у продаж. Авто Renault Fluence шістнадцятого року. сім тисяч п'ятсот буде на віддачу. Е, фарбованих деталей раз, там крилишко без шпакльовки і там кусок двері. Без шпакла. Лобове рідне.
Ну, якось так. В общем, що, дивимось далі. Зараз асистента чи когось погукаємо в допомогу. І будемо давити, знімати для вас відновлювальний контент на розборки. Це, звісно, щось не то, но для перекупського каналу це отак. Ви поставите лайк обов'язково. Так. Я ж думаю, поставите. Ось що, отаке масло. Це не реклама. Це просто я показую, що заливається он у той авто. Ну, в общем, якось так. А, ще треба показати. Ось у нас коробка п'ятиступка. Снята з той тройки. Отут от готовиться чоловіку посилка. Багато мілочовки, треба її треба знімати, бо, блін, вона знята вся є, але там нічого не знайдеш. Часу не вистачає, обов'язково відправлю, все пам'ятаю. Ну і он. Раз, два, три, там чотири, п'ять, шесть. В общем, коробки розбираємо. Відділяємо цвітне, чорне. Опять же таки, сталівари, металісти, поставте лайк. Все, в общем, дивимось далі, як буде відновлюватися це авто. А кому цікаво, то отут номер телефону. Дзвоніть, пишіть, будемо домовлятись. Ціна не буде незмінна, вісімсот п'ятдесят доларів. Все. Або, ну, по курсу не Нацбанку. Все, дивимось. Так, ну що, другий день. Но перший день займаюся цією автівкою. Не вийшло вчора займатися, тому що були визови по евакуатору. В общем, тут тепер що? Трошки шпакльовки і краснуть. Тут, в принципі, отак от вивів верх дверки. Ну, а тут, не знаю, тут вже була шпакльовка, вона вже була до цього трошки коцана, но не гнила, це саме головне. Також затягнемо трошки шпаклом. Десь у мене лопата була, так що накидаємо лопатою. Затягнемо. Оце все чухранем зараз кораловим диском. І майже готово. Так, тут По цьому крилу, отут кусок, звісно, важко видавити, тому що там ребро. Не знаю, що з ним робити. Спотер. Спотер в мене є саморобний із трьох трансформаторів мікроволновки. Ну, не знаю, це, мабуть, буде дуже довго. Подивимось. За це не знаю. В общем, пробую видавити тут. Ще одна попитка, було у мене три камери, одна навіть нова. Камери велосипедні, отак от одну зробила. Отак от другу розірвала. А зараз отак от вставив, запхав її ціляком і повністю. Зараз надую, попробую. Получиться, получиться, не получиться, значить лишим так, як є. Та й ладно. Такий декор получиться, ямка. Страшного нічого в цьому нема. А можливо, також запустимо спотер. Не знаю. Сильно довго з нею возитись не хочеться, ну, можливо, ще сьогодні-завтра повошкаємося. В общем, кому цікаво, дивіться. А в кінці покажу, що лишається по автівкам, по запчастинах, ті, що на розбор. Отак от покажу, видніше буде. По дверки. Ну, в общем, якось так. Кому цікаво, дивимось. Отак от у нас вийшло пошпаклювати авто. Вийшло доволі непогано, звісно, не в ідеал. Є нюансики. Все робилось під машинку. Руками нічого не терлось, в ідеал нічого не виводилось. На общому фоні буде отак. Е, напишіть, до речі, як цікавіше вам, щоб відновлювати трошки щось, щось показувати, як це все відбувається, чи не показувати, чи просто продавати, чи просто розбирати. Напишіть у коментарях. Звісно, писати про те, що там та погано пошпаклював. Тут розговорів нема, погано все пошпакльовано, все зроблено. Але для цієї автівки отак от. Тому, кому це цікаво, поставте лайк. Я старався. Стоїть воно вже тут, правда, третій день. Но по самій роботі, по самому часу роботи, то півдня праці всього-навсього пішло. Бо воно то визвали туди, то треба їхати туди. Да, до речі, ось шліфанули головку. Ту, що була тут поварена, стояла. шістнадцятиклапана наша Волга інжекторна. Та, що на дворі стоїть.
Та видно, видно, що головка шліфована, все класно. Е, по ній, ну не знаю. Можливо, зараз цю дороблю, виганяю, буду робити свого флюєнса. І також буду продавати. Е, там, нагадаю, Г Р М поміняти, кое-що по ходовій подивитися, резинки стабілізатора, ну то таке. А тоді, мабуть, загонимо ту Волгу, зробимо мотор і будемо заганяти Renault Master, доробляти евакуатор. В общем, що у нас сьогодні? тринадцяте січня. Я думаю, ввечері вже ви будете дивитися це відео. Якщо ви дивитесь це відео, одівайте, будь ласка, маски, щоб вам запах фарби не потрапив, бо я зараз буду красити, тоді покажу результат. Так, ну що, хлопці, можна захисні маски знімати. Трошки, звісно, комп'ютерний подбор у нас тут вийшов ідеальний. Гляньте, нема зовсім різниці, правда? Правда. Не треба мені писати, що неправда. Отакі от у нас барашики присутні тут. От машинки. Ну що, даже блистить. Навіть блистить. Плохо видно, да? Ну, видно. От так от у нас виглядає автомобіль. На общем фоні. Все отак от. Все ідеально. В общем, що хочу сказати. Пишіть у коментарях, треба його показувати, не треба, чи просто його робити, його просто продавати. Не знаю, цікава ваша думка. Чи може просто розборка вам цікава. Що вам цікаво? Напишіть, а ми будемо думати. Авто у продажі. Що по авто не доробили, так це підтікання мастила з-під трамблера. Ну, новому власнику також треба буде щось з нею зробити. вісімсот п'ятдесят доларів. На кнопку калькулятора натиснули, спина вспотіла, ви узнали, скільки стоїмость в гривнях. І дзвоніть, пишіть, отут от номер телефону є. По ньому можна до мене дозвонитись або по вайберу написати. Чекаю на ваші путні пропозиції. Hyundai Sonata у нас досі в продажі. Або ціляком півтори тисячі доларів, або мотор в першу чергу продається.
Ну і такі авто, як Део, Nexia, Матізи, десятки Каліни. Що у нас? Лайноси. Можна також пропонувати в будь-якому стані, аби адекватна була ціна. Все, всім удачі, всім пока.